На острові Корфу. А тут містечко є, селище Ліападес. А це пляж одноіменний, Ліападес називається. Райське місце. Гори, море. Там також багато пляжиків. Ну, туди труд- трудненько добратися, то що треба по горам походити, поки туди попадеш. Ні, ну у кого є машина, то більш-менш можна доїхати. Але хто не хоче заморачуватися, сідає на катерок, платить кучу денег і їде. Вон там є острів ще. Повідпочивати, пониряти. Такий пляжик, кафешки, парасольки з лежаками. А там між тим камінцями цілий акваріум. Плавають рибки, крабики. І морська зірочка навіть була. І йожики, йожики задолбали. Ну, добре, дякую за увагу. Привіт з Ліападеса.